Голосом України на чемпіонаті в Мордорі стали двоє хорватів – екс-динамівці Домагой Віда та Огнєн Вукоєвич. У чвертьфіналі картаті зустрічалися із Росією. Основний час завершився паритетом 2-2, а у серії післяматчевих пенальті взяла гору Хорватія. Вагомий внесок у звитягу балканців зробив Домагой Віда, який спершу забив із гри, а потім ще й реалізував 11-метровий. Після цього тріумфу він разом із членом тренерського штабу Огнєним Вукоєвичем записав легендарне відео.
Слава Україні!
Это победа за «Динамо» и за Украину.
Давай, давай!
Від цього відеозвернення в росіян неймовірно підгоріло. ФІФА стала на бік болотяних, а Федерація футболу Хорватії пішла у неї на повідку. Вукоєвича виключили із тренерського штабу та оштрафували. Віду змусили просити вибачення. Зворушені українці виходили на акції підтримки футболістів, зверталися до ФІФА і обвалили рейтинг організації у Фейсбуку. Через кілька років, коли вибухне повномасштабна війна, Вукоєвич пригадає скандальний епізод.
Я був в Україні у 2014 році під час трагічних подій на Майдані. Був і нещодавно, коли почалася війна, коли знову ожило гасло «Слава Україні!». Виявляється, тоді ми з Відою були пророками.